Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я хочу поповнити свою колекцію тролів. І отакі яйця. Це 20-21 рік. У мене вже є три іграшки, зараз їх покажу. Такі. Ось така колекція. Я їх не знаю, як звати, але я знаю тут розочку. Оце, мабуть, що цвіта. Хто знає, підкажіть в коментарях. Давайте почнемо відкривати. З такого яйця. Для мене це повторка попалась. Я вже бачила цю фігурку. Во, у мене ще одна є. Перший кіндер і перша повторка. Тако. Давайте другу відкриємо. Надіюсь, тут не буде повторки. Що повторка? І знову повторка. Я повторки буду міняти на іграшки, яких в мене немає. Ось такий троль. Він грає на гітарі, напевно, на дискотеці. Такий. Ось. Давайте відкриємо другого кіндера. Так. Зараз нарешті нова іграшка. Розочка. Я хотіла, щоб вона мені попалась, і вона мені попалась. Така вона, механізм в неї, вона так крутиться, як будто танцює. Така іграшка. Давайте далі. Так. Ох, вау. Ну, щось таке цікаве попалося. Зараз подивимось. Отака іграшка попалась. О, колекція. Така іграшка. Зараз її складу. Така фігурка висока. Я не думала, що він буде прозорий такий, через його можна дивитись. І механізм його оце має світитись. Такий випуск у нас вийшов. У мене є ще одна іграшка, отака. І отакий випуск у нас вийшов. Тепер в мене 5 іграшок. Мені ще не вистачає 3. Такої хмаринки, отакого і отакого. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь і ставте лайки. Всім пока. Чекаємо в наступних випусках.